Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу, вітаю всіх підписників і глядачів каналу Iron Vision. І сьогодні ми з вами у нашому відеоогляді станемо свідками протистоянь найкращих представників світового класичного пауерліфтингу серед чоловіків у ваговій категорії до вісімдесяти трьох кілограмів на чемпіонаті світу з пауерліфтингу, який відбувається у Німеччині. Я наголошую про важливість підписки, коментаря та вподобайки для просування українського контенту та українського пауерліфтингу. Друзі, підписуйтесь, ми очікуємо на одну тисячу підписників і залишилось не так уж і багато. А сьогодні в нашому відеоогляді змагання чоловіків у ваговій категорії до вісімдесяти трьох кілограмів. Так, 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 Рассел Орхі готується до всесвітніх ігор, але е, чи не чемпіон світу Джурінс Кінгаму, чемпіон Західної Європи Аде Омісакін та чемпіон Сполучених Штатів Джозеф Борнстейн. Хто з них сьогодні стане чемпіоном світу? І, і ми розуміємо і розуміли тоді, коли ще починали дивитися цю трансляцію, що хтось з них трьох буде все ж таки чемпіоном.
On the platform. What's
Oh,
Так, не вистачало Рассела Орхі, але і без нього тут було дуже гаряче.
and it got overruled. Jerry has overruled Jurens' third squat.
Ну що, розпочинаємо нагородження
that is a big spanner in the
And
у вправі
works.
in my Joe Bornstein, three oh two point five.
присідання. Бронзову нагороду за вправу присідання за результат триста два з половиною кілограми отримає Джозеф
Now we were saying between three hundred and three oh two. Here we are.
Yeah, taking that ten kilo jump.
Борнстейн, представник Сполучених Штатів Америки.
Definitely, I think, on the top end of the jump, but on the top end, end of what I think he might have.
Джозефу ця вага, цей результат, ці триста два з половиною кілограми підкорилися у третій спробі. Вагова категорія до вісімдесяти трьох кілограмів.
He is a lot more wound up for this one.
Для того, щоб отримати малу бронзову нагороду на чемпіонаті світу за вправу присідання, треба присідати триста два з половиною кілограми.
See where that energy goes. It moves him into squat silver for the time being, with Monigatti, Omisakin, and Kengamu to follow.
Неймовірно. І е, цю вагу підкорив е, Джозеф Борнстейн.
Wow.
триста два з
That's definitely the
That was
половиною і мала бронзова нагорода.
perfect number.
definitely the perfect number. Whoa.
There we go. We called
Africa. Not the case today. You got Enahoro, possibly Omisakin.
Е, мале срібло триста десять.
It all depends how it all plays out.
Це була третя спроба для Аде Омісакіна. Е, у першій спробі він підкорив двісті дев'яносто два з половиною, у другій спробі підкорив триста.
It's a different cast of characters he's got to deal with. three ten
І ось третя спроба для Аде Омісакіна і
for Ade Omisakin.
looking for a four and a half kilo personal best in the third.
триста десять кілограмів.
three hundred was very nice.
У третій спробі він підкоряє і таким чином отримує малу срібну нагороду саме за цю вправу.
I don't suspect ten kilos is gonna stop him.
Так, уже у вправі присідання було цікаво, хто ж все-таки буде е, лідером.
Maybe slow him down.
Три фаворити: Джурінс Кінгаму, Аде Омісакін, Джозеф Борнстейн.
Oh, and that is lovely. For anybody who thinks Joey Borenstein is really far ahead, that on prognosis separates them by thirty here.
Е, так, тоді ще було незрозуміло, але вже було цікаво. Аде Омісакін триста десять і мале срібло.
But it seems like they are inactive.
Джурінс Кінгаму. Так, Джурінс Кінгаму також триста десять кілограмів
That is gonna remain a good lift.
three hundred and ten kilos for Jurens Kengamu, world champion.
підкорив у другій спробі. І саме цей результат, саме триста десять кілограмів принесли Джурінсу малу золоту нагороду.
Again, similar to Ade, just two and a half kilos below his best squat here on his second attempt, moving him back into squat gold, heading into third attempt.
Так, такий самий результат, як і у Аде Омісакіна, але за власною вагою Джуліан Скінгамо був легший, тому був вищий у сходинках, на сходинках турнірної таблиці.
We are just in our second attempts. Already at three ten.
В третій спробі Адео, е, вибачте, ні Адео Місакін, а Джуліан Скінгамо підкорив триста сімнадцять з половиною кілограмів. Судді зарахували йому два до одного, але е, журі відмінило рішення суддівської трійки і е, скасувало рішення суддівської трійки. Тому триста сімнадцять з половиною були не зараховані, і в залік е, Джуліансу Кінгаму, чинному чемпіону світу,
That was solid, Amelia.
Look at that.
пішли триста десять кілограмів. Джуліан Скінгамо триста десять мале золото, Адео Місакін триста десять мале срібло і Джозеф
Just want to wait for the lights there. Thought it would be.
Joe Bornstein in gold, Kalle in silver, and Ade in the bronze.
Борнстейн триста два з половиною мале, мала бронза.
And yes, this is a very tight race.
І далі. Що у нас далі?
Seven and a half kilos, one ninety-five.
А далі у нас жим лежачи. Жим лежачи, і в жимі лежачи третє місце займає Карл Йоханссон, представник Швеції.
This will pull him into bronze medal position on bench press, and if he gets it, he'll stay there. He is the lightest of the two lifters to take this.
Карл Йоханссон. сто дев'яносто п'ять кілограмів підкорив Карл Йоханссон.
Not bad for his eighty-three kilo debut in the at the world stage.
Це була третя спроба. Так, ми розуміли, що Карл Йоханссон може, може претендувати лише на малу нагороду і лише в жимі лежачи. Ні в становій тязі, ні за сумою триборства там в конкуренції він не надасть нікому, ні Джуліансу Кінгаму, ні Адео Місакіну, ні Джозефу Борнстейну.
Good lift, three white lines.
Але е, подяка Карлу Йохансону, він все ж таки надав боротьбу головним фаворитам е, та е, отримав малу бронзову нагороду.
Kalle again, imagining, uh, managing to get quite a quick press command.
А мале срібло отримав Хосе Матіас Фігероа Контрерас. сто дев'яносто п'ять кілограмів. сто дев'яносто п'ять кілограмів також підкорились, як і Карлу Йохансону, але за власною вагою Хосе Матіас Фігероа Контрерас отримає малу срібну нагороду. Зараз ми побачимо цей хайлайт, цю спробу від Хосе Матіаса Фігероа Контрераса, сто дев'яносто п'ять кілограмів від представника збірної Чилі. Він змагався у, не в групі з найсильнішими атлетами, тому, можливо, якість відеокартинки не така, як і яку ви
How close the junior world record was.
two twelve point five for Joe Bornstein.
звикли бачити, але це не принижує заслуг Хосе Матіаса Фігероа Контрераса, мала срібна нагорода.
Yeah, when you are terrorizing the open,
Ну, а малу золоту нагороду отримав Джозеф
often overlook the fact you're a junior.
Yeah, the current world junior record stands at two oh five point five, only three kilos heavier than he opened.
Борнстейн, двісті п'ятнадцять кілограмів. І це не просто двісті п'ятнадцять кіло, двісті дванадцять з половиною кілограмів, прошу, прошу пробачення, двісті дванадцять з половиною кілограмів.
I'm sure that's not really in his mind right now. He'll, I'm sure, if this goes well, attempt the open record.
Це світовий рекорд. Світовий рекорд е, серед юніорів.
Nice little thing to pick up.
On the way.
Світовий рекорд серед юніорів Джозеф Борнстейн двісті п'ятнадцять кілограмів, друга, двісті дванадцять з половиною кілограмів, друга спроба та мала золота нагорода.
Yeah, and it is a good lift and a new world junior bench record, but overturn it, it will remain a no lift for Kengamu.
А ось і двісті п'ятнадцять, <clears throat> третя спроба, також спроба встановлення рекорду світу.
two fifteen for Joe Bornstein.
І ми всі вже розуміли, що двісті дванадцять з половиною кілограмів більш ніж достатньо для того, щоб отримати малу золоту нагороду.
And you already said Joe needs his two and a half kilos if he wants to keep a seven and a half kilo spread come the deadlifts. And we estimate Ade is the bigger deadlifter.
І всі, всі це розуміли, що переможцем у цій вправі буде Джозеф Борнстейн, але Джозеф на цьому не зупинився.
If he misses, it's only a five kilo spread with Ade being the dead, bigger deadlifter, possibly.
І на третю спробу він замовляє двісті п'ятнадцять. Це також спроба встановлення рекорду світу, юніорського рекорду світу, але все ж таки рекорду світу.
And sometimes we say it's worth saving your energy if you're a big deadlifter and you don't think the extra couple of kilos is worth it. It is well worth it in this case.
І він вже виходив на помост в ранзі переможця і у вправі жим лежачи.
This is shaping up to come down to the very last pull. Oh, and just when Joe needed it,
І тільки це підтвердив, тому що двісті п'ятнадцять він підкорив, він встановив новий рекорд світу, перебивши свіжий рекорд світу, і став переможцем, став переможцем в жимі лежачи.
as Omosakin almost clinched it. There's the deadlift standings. Enahoro in gold, Borenstein silver, Jurins Kengamu in bronze.
Ну що, давайте перейдемо на станову тягу.
And for the total, and I tell you
In.
Бронзовим призером у становій тязі з результатом триста п'ятдесят сім з половиною кілограмів став чинний чемпіон світу Джурінс Кенгаму.
what, I, I am, look at, they're loading up three fifty-seven for Jurins Kengamu.
Is their last chance for Team U S A don't put in a change now.
триста п'ятдесят сім з половиною кілограмів – це була третя спроба від Джурінса.
Ade follows Jurins and they are stuck with at least above three ninety.
І він спокійно виходив на помост, він був дуже задоволений тими результатами, які він показував на помості сьогодні.
Now, if Omosakin misses three ninety.
Він розумів, що вже у становій тязі він трошечки, трошечки відстає від Джозефа Борнстейна, але він робив те, що він міг робити, і те, що він мав робити.
All right. Jurins Kengamu, three fifty-seven point five, absolutely monstrous pull. Five kilos more than his personal best, but it's within reach.
Джурінс Кінгаму триста п'ятдесят сім з половиною кілограмів, третя спроба від Джурінса, чинного чемпіона світу, чемпіона світу двадцять четвертого року, і мала бронзова нагорода за станову
And Jurins Kengamu locks it out.
And we've said that before.
тягу.
Yep, big eight fifty-seven point five.
Що принесла йому ця спроба, я розповім трошки пізніше.
Team Great Britain can then drop to three eighty-five, still a huge number, but a little less than you'd need.
А поки ми е, будемо дивитись срібну спробу від Джозефа Борнстейна. Чому срібна спроба? Тому що е, переможець у становій тязі
It is very, very close.
three seventy-two point five for Joe Bornstein.
та віце-чемпіон у становій тязі, вони потягнули одну і ту ж саму вагу.
It will give him eight ninety.
Але за власною вагою віце-чемпіоном у становій тязі став саме Джозеф Борнстейн.
Oh, it's all come down to this.
триста сімдесят два з половиною кілограми, третя спроба від Джозефа Борнстейна.
His personal best three seventy-seven. He's done this number before, but it's never had this much pressure on it, not this much riding on it.
І саме ця третя спроба, вона приносить йому
On the other side of the world, multiple Zones. Are you kidding me?
Що вона йому приносить? Малу срібну нагороду за вправу станова тяга. А також не забуваємо, що це спроба встановлення рекорду світу.
This will make the job very, very hard for Ade.
Юніорського рекорду світу Джозеф Борнстейн, друга, другий рекорд світу, другий юніорський рекорд світу сьогодні після жиму лежачи ще і у становій тязі він встановлює. Джозеф Борнстейн, представник Сполучених Штатів Америки, триста сімдесят два з половиною.
And that's a limit lift, but it looks like he's got it to me.
Неймовірно потужне виконання від Джозефа і е, три білих ліхтарики,
Three white lights.
Absolutely incredible.
новий рекорд світу серед
He moves it a total of
Yeah, that was
юніорів.
eight, nine.
battled. If
Yeah.
Велика радість <laughs> і
either one of those got overturned.
Keep your hands off it.
мала, мала срібна нагорода.
Enahoro, three seventy-two point five.
Енахоро Асаїн, представник Угорщини, триста сімдесят два з половиною кілограми.
This is a huge pull. Enna opening seven and a half kilos below his own world record deadlift, and he is very much in the mix for a podium.
Так, зараз ви бачите правильну таблицю. триста сімдесят два з половиною Енахоро Асаїн замовив у першій спробі. І саме ця перша спроба, саме ця перша вдала спроба для представника Угорщини стала переможною.
Very interested to see how this moves for Enna.
триста сімдесят два з половиною кілограми.
Already, this gives him a total P B of fifteen kilos.
І він стає переможцем у вправі станова тяга.
He is P B'd on every lift so far. Why not the deadlift as well?
Він стає переможцем. Отримує малу золоту нагороду. І зараз ми побачимо цей хайлайт.
I think he intends to P B that deadlift.
Зараз ми побачимо цю першу єдину вдалу спробу від Енахоро Асаїна.
Exactly where we're gonna end up with it, I'm not even sure he knows at this moment.
Саме ту спробу, яка приносить йому малу золоту нагороду.
Wow.
Yeah, now he's in his element. Quick update, total.
Ну і нагородження за сумою триборства.
The American Joe Borenstein, Joey B, living up to the hype.
Нагородження за сумою триборства, тотал.
Uh, absolutely monstrous eight hundred ninety kilo total.
І бронзовим призером чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ятого року серед чоловіків у ваговій категорії до вісімдесяти трьох кілограмів стає Аде Омісакін.
Jurins Kengamu with it's a different cast of characters. He's got to deal with three ten. Ade Omishakin.
Його сума вісімсот сорок два з половиною кілограма.
Over a four and a half kilo personal best on his third.
Аде Омісакін – чемпіон Західної Європи двадцять четвертого року, дворазовий чемпіон Європи
three hundred was very nice.
I don't suspect ten kilos is gonna stop him.
двадцять першого та двадцять п'ятого років та віце-чемпіон світу двадцять першого року.
Maybe slow him down.
Сьогодні стає бронзовим призером чемпіонату світу двадцять п'ятого року. Він чинний рекордсмен Європи за сумою триборства.
Oh, and that is lovely.
Чинний рекордсмен Європи, йому належить рекорд Європи за сумою триборства, який становить вісімсот шістдесят один кілограм.
For anybody who thinks Joe Borenstein is really far ahead, that on prognosis separates them by thirteen.
Сьогодні він зібрав вісімсот сорок два з половиною. Як рухався сьогодні Аде Омісакін?
Now, I want to tell you the significance of this lift for Ade. He's jumped that seven and a half kilos, which means if he gets this and Joe makes his, they will only be separated by seven and a half kilos going into deadlift.
У вправі присідання він підкорив триста десять кілограмів у третій спробі. Це принесло йому малу срібну нагороду. Далі, далі Аде Омісакін у вправі жим лежачи підкорив сто дев'яносто п'ять кілограмів, але за власною вагою він все ж таки
They're both big deadlifters. And if Joe misses and Ade makes this, that's only a five kilo separation.
Oh, wow. And it looks like he did hit.
поступився Хосе Матіосу Фігеро Контрерасу та Карлу Йохансону та не отримав малої нагороди.
There was a pause. I don't think I saw down. I think that's straight up locked out. Any barometer. three thirty-seven point five for Ade.
Ну і у Вправі станова тяга, зараз ви бачите цей хайлайт, він підкорив триста тридцять сім з половиною кілограмів.
Now he is a real threat here. He is a repeat of Russell Jurens for sure, with a younger generation.
Це була перша спроба, перша єдина і єдина спроба вдала від Адео Місакіна.
And this is a passing of the baton for those generations.
триста тридцять сім з половиною кілограмів.
He looks
І
Scary.
strong.
цього результату було недостатньо для того, щоб отримати бодай якусь нагороду, малу нагороду.
Yeah. Scary. eight fifty-two point nine kilos for Jurins Kengamu. World champion.
Але сума вісімсот сорок два з половиною кілограми приносить йому бронзові нагороди.
Already at three ten.
А зараз на помості ви бачите срібного призера віце-чемпіона світу Джурінса Кінгаму. Його сума вісімсот п'ятдесят сім з половиною кілограмів. Хто такий Джурінс Кінгаму? Він бронзовий призер чемпіонату Європи двадцять першого року, віце-чемпіон Європи двадцять другого року та дворазовий чемпіон Європи двадцять другого та двадцять четвертого років. Він віце-чемпіон світу двадцять другого року та чемпіон світу двадцять четвертого року.
And that was solid, Amelia.
Він чинний рекордсмен Європи у вправі присідання.
one ninety.
Йому належить рекорд Європи, який становить триста дванадцять з половиною кілограмів.
Jurins already loading a personal best in the second round of benching.
Джурінс Кінгаму, він посів першу сходинку у вправі присідання, отримав малу золоту нагороду, підкоривши триста десять кілограмів у другій спробі.
Yeah, thinking of trying to add up those kilos heading into deadlift. Getting a personal best on his second attempt puts you in a really good position to do so.
Він у вправі жим лежачи підкорив сто дев'яносто кілограмів у другій спробі, але цього було, на жаль, недостатньо для того, щоб отримати
Looks strong.
Very, very. And I tell you what, I.
бодай якусь малу нагороду за цю вправу. Але у вправі жим лежачи, вибачте, у вправі станова тяга він підкорив триста п'ятдесят сім з половиною кілограмів.
All right.
Це принесло йому малу бронзову нагороду за вправу станова тяга та принесло йому суму вісімсот п'ятдесят сім з половиною кілограмів, яка стала срібною.
Jurins Kengamu. three fifty-seven point five. Absolutely monstrous pull. Five kilos more than his personal best, but it's within reach.
І Джурінс Кінгаму, чемпіон світу двадцять четвертого року, в цьому році став віце-чемпіоном світу.
And Jurins Kengamu locks it out.
А чемпіоном світу, я не можу сказати, що Джозеф Борнстейн був андердогом.
Joe Bornstein, three oh two point five. Now we were saying between three hundred and three oh. He is a lot more wound up for this one.
Ні, він був скоріше темною конячкою.
Let's see where that energy goes.
Ніхто не знав Джозефа.
It moves him into squat silver for the time being, with Monigatti on his second and Kengamu to follow.
Він... Хто такий Джозеф Борнштейн? Він переможець, він переможець Powerlifting America Classic Open, Open Nationals. Він в дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто він чемпіон Сполучених Штатів.
That was he wants to keep the seven and a half kilo spread come the deadlifts, and we estimate Ade is the bigger deadlifter.
Він показав на чемпіонаті Сполучених Штатів суму дев'ятсот кілограмів.
If he misses, it's only a five kilo spread with Ade being the dead, bigger deadlifter,
І, ну, що тут, що тут казати, всі були в шоці, коли подивились
Yeah.
possibly.
трансляцію, коли подивились трансляцію чемпіонату Сполучених Штатів.
And sometimes you say it's worth taking ownership if you're a big deadlifter and you don't think the extra couple kilos is worth it.
І ось на чемпіонаті світу Джозеф Борнштейн у вправі присідання підкоряє триста два з половиною кілограми.
It is well worth it in this case.
This is shaping up to come down to the very last.
На чемпіонаті Сполучених Штатів він підкорив триста п'ять. І ось ці триста два з половиною кілограми приносять йому малу бронзову нагороду.
Oh, just when Joe needed it.
But it's never had this much pressure on it, not this much riding on it.
У вправі жим лежачи він підкорив двісті п'ятнадцять, встановивши новий рекорд світу серед юніорів та отримавши малу золоту нагороду.
On the other side of the world, multiple time zones. Are you kidding me?
А у вправі станова тяга він встановив рекорд світу серед юніорів та отримав малу срібну нагороду за результат триста сімдесят два з половиною кілограми.
This will make the job very, very hard for Ade.
І е, в сумі Джозеф Борнстейн зібрав вісімсот дев'яносто кілограмів, що стало новим рекордом світу. Джозеф Борнстейн, чемпіон Сполучених Штатів, стає чемпіоном світу та новим рекордсменом світу.